Діти – квіти життя. І це найважливіше, що може бути в житті кожної родини. В них наше щастя, радість, та й взагалі діти – це наше майбутнє та майбутнє нашої нації. Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі передача «Здоров'я нації». Яким темам буде присвячена наша сьогоднішня програма, дізнаєтесь вже за мить. Планування сім'ї – це комплекс заходів, які спрямовані на збереження здоров'я матері та дитини. До зачаття дитини готуватися слід заздалегідь, вести здоровий спосіб життя, пройти медичний огляд та проконсультуватися з генетиком. Лікарі розкажуть, як група крові та резус-фактор впливають на вагітність жінок. Також розповімо про вірус Зіка, кому та чим він небезпечний. Останніми роками збільшилася кількість незапланованих вагітностей, особливо в ранньому віці. В результаті зростає і кількість абортів, що призводить до розвитку багатьох різних захворювань, а також безпліддя. Така помилка в молодому віці потім впливає на все життя жінки. Тому медики всього світу наполягають на важливості планування сім'ї. Адже такий важливий крок, як народження нового життя, повинен бути повністю усвідомленим. І навіть до вагітності потрібно готуватися заздалегідь, аби вберегти здоров'я матері та дитини.
Планування сім'ї – це система заходів медико-психологічних і соціальних, спрямованих на профілактику незапланованої вагітності, запальних захворювань, які передаються статевим шляхом, ВІЛ-інфекції, і кінцевим результатом якої є збереження репродуктивного здоров'я населення, чоловічого і жіночого, звичайно. Займаються консультуванням по плануванню сім'ї медичні працівники, психологи. Для медичної сфери в різних відділах надання допомоги медичної існують на різних етапах, існують різні медичні заклади. На нашому рівні, на базі Центральної районної лікарні, плануванням сім'ї займаються лікарі-акушер-гінекологи під час прийому і вагітних, і гінекологічний прийом жінок.
В обласному центрі в Чернігові є безпосередньо центр планування сім'ї, який займається як амбулаторною допомогою, так і стаціонарною допомогою. Консультування з питань планування сім'ї – це не просто співрозмова між пацієнтом, між двома людьми. Це є комплекс заходів, які спрямовані на усвідомлення пацієнтам своїх проблем, вирішення цих проблем. І разом з медичним працівником, з психологом приходження до вирішення цих проблем і способів досягнення цих рішень, і включаючи зміну поведінки в сторону менш вразливої, та, яка буде направлена на збереження і поновлення репродуктивного здоров'я. Визначають такі напрямки консультування планування сім'ї. Перше – це статеве виховання, гігієна і безпечна статева поведінка. Цей етап стосується жінок-чоловіків на різних етапах життя. Дошлюбне консультування більш підходить для пар, які вирішують зв'язати своє життя назавжди, стати чоловіком і дружиною. І, звичайно, як кожен поважаючий себе поважаюча людина, вони вирішують це питання для того, щоб були здорові нащадки і не було ніяких ні генетичних, ні проблем, зв'язаних із здоров'ям і подальшим вихованням цих дітей. Слідуюче – це консультування з питань контрацепції, включаючи і екстрену контрацепцію, яка більш стосується підлітків, жінок, які живуть нерегулярним статевим життям. Консультування сім'ї під час вагітності і у післяпологовий період – також важлива задача. Післяабортне консультування, консультування при наявності сексуальних розладів і консультування неплідних подружніх пар. На жаль, безпліддя зараз стає основною причиною більшості жінок. Переважає первинне безпліддя, яке інколи методами медикаментозного лікування, інколи навіть вдаючись до лапароскопічних втручань, не приходить до бажаної мети. Часто є це екстракорпоральне запліднення, при якому минуються ось ці фізіологічні межі.
Якщо пара вирішила, що вже готова до народження дитини, і жінці, і чоловіку необхідно пройти обстеження у певних спеціалістів, зробити всі відповідні аналізи. Звичайно ж, також потрібно вести здоровий спосіб життя, що означає відмову від шкідливих звичок, вживання алкоголю, наркотичних речовин, паління. Побутові турботи повинні піти на другий план. Необхідно уникати стресових ситуацій, більше бувати на свіжому повітрі. Саме час згадати і про фізкультуру.
Дуже важливо в цей період і правильне харчування. Подружжя за 3 місяці до запланованої вагітності повинно вживати їжу, збагачену вітамінами та мікроелементами. У харчовий раціон обов'язково слід включити продукти, які містять фолієву кислоту, адже встановлено, що вона зменшує ризик вроджених вад і аномалій розвитку плоду, шкоди здоров'ю майбутньої дитини і вживання певних медпрепаратів.
При зверненні за допомогою цих пар ми пропонуємо обстеження на збудників, які локалізовані ось під такою назвою торч-інфекція. Торч-інфекція – це комплекс збудників, які при своєму розвитку можуть приводити до викиднів, можуть приводити до завмирання вагітності, до безпліддя. Сюди входять і червоничка, токсоплазма, папіломавірус, всілякі значить, бактерії, які лежать в основі ось таких патологічних станів. Пройшовши обстеження як дівчина, так і чоловік, виходячи на рівень, наприклад, якщо цей збудник був виявлений, проводять медикаментозне лікування. Якщо пара вирішила бути разом і планують свою вагітність, звичайно, треба хоча б за 6 місяців вести правильний спосіб життя. Це уникати паління, вживання алкоголю, зловживання, тому що, як кажуть, що під час вагітності ні, це повинно готуватися заздалегідь до початку вагітностей. Повинно бути повноцінне харчування. По засобах масової інформації, інтернету, по всяких дослідженнях, наприклад, якщо жінка з чоловіком планують дівчинку, краще вживати рослинну їжу. Да? Якщо це планується чоловічої статі первенець, значить це жіночка повинна вживати, брати такий нахил на м'ясні продукти. Якщо є первенець, хочеться дівчинка чи чоловік, треба проміжок, щоб пройшов, якось дослідження показує, щоб хоча б 5 років повних, 5 років. Але <clears throat> інколи деякі наші жінки дотримуються цих всіх правил, вичитують всяку інформацію, але вже як Господь Бог дав і як є спадковість, саме головне, щоб була жива, здорова дитинка. А для того, щоб вона була жива, здорова, головне здорова, для цього треба, щоб <clears throat> батьки приложили максимум зусиль для того, щоб генетично вони розвивалися правильно.
Під час вагітності не треба уникати прийняття вітамінів, мікроелементів, особливо в перший триместр, коли йде закладка нервової трубки, всіх кісточок, органів, нервової системи. Нехватка якихось із цих препаратів може лежати знов-таки в основі патології розвитку. Є ряд препаратів, антибіотиків із групи протизапальні препарати, антибіотики, які можуть впливати на розвиток плода. Взагалі до 12 тижнів не рекомендується прийом препаратів різноманітних. Навіть є фітопрепарати, які, казалось би, зроблені на натуральній основі, але там є протипоказання – це вагітність, лактація, тому що деякі навіть рослини, вони протипоказані при вагітності, особливо це до 12 тижнів, коли йде формування основних органів нервової системи, нервової трубки, тому ні в якому разі тільки коли ризик для мами перевищує ризик вживання цих препаратів. І то вибирають ті препарати, які не токсичні для майбутньої дитини.
Вирішивши створити сім'ю, чоловік та жінка повинні бути повністю відвертими один з одним та розповісти про всі перенесені хвороби, які можуть хоч якось вплинути на вагітність та здоров'я дитини. Слід згадати і всі генетичні спадкові хвороби з кожної родини.
Проходячи ступені розвитків, коли розвитку між чоловіком і дружиною, коли перший етап знайомства переходить в «він мені сподобався», тобто це поверхневе знайомство. Слідуюче, це другий етап, коли вже є зацікавленість і в романтичному відношенні подальшому своїх стосунків, а третє – це вже усвідомлений вибір. І ось коли вже пройшовши ці три етапи, люди вирішили зробити ось цей єдиний вибір, треба, щоб була повна відвертість. Не тільки в своїх почуттях, але і правда по відношенню один до одного про соматичне здоров'я себе і родичів. Деякі люди все ж таки скривають своє минуле, а ось, наприклад, перенесені в дитинстві чоловіків захворювання паротита, він може привести до безпліддя. Потім це вирісовується. Перенесені гонорея, сифіліс знов-таки можуть проявлятися в фізіологічному здоров'ї як чоловіка, так і жінки, лишаючи за собою злукові процеси органів малого таза і в подальшому не приводячи до вагітностей. Консультування з генетиком обов'язково, обов'язково на рівнях і, значить, досліджуються і хромосоми. Зараз дуже багато центрів і просто по цих всіх тестах в Києві всі ось ці центри по плануванню сім'ї, вони включають в себе. Наприклад, якщо вагітність у мами, вагітна мама, планують вони вагітніти, наприклад, вік мами вже за 40 років. Звичайно, ризик виникнення хвороби Дауна збільшується, да, з віком, особливо після 40 років. Тому на дослідження ось цих хромосомних взяття, амніотичної рідини на дослідження, це все зараз робиться. Ну і на дошлюбному консультуванні, звичайно, досліджуються хромосоми і чоловіка, і жінка на даний генетичний порок. Тобто до цього обов'язково треба серйозно відноситися, тому що деякі генетичні хвороби передаються за чоловічим типом, за жіночим типом. Да? Були такі випадки, наприклад, що народжувалися хлопчики, і ось у них по спадковості були генетичні ці проблеми, дітки вмирали. А народилася дівчинка, і, слава Богу, все нормально. Тому на ось цьому дошлюбному консультуванні, на етапі дошлюбного консультування все ж таки треба вирішувати. Або навпаки, передаються генетичні аномалії, пороки розвитку за жіночим типом, якщо дівчинки вони чи вмирали, чи були ось ці уродства, а на хлопчиків це не розповсюджилось. Таким чином, на дошлюбному консультуванні це можна вирішити, я думаю, з нашими зараз цими всіми впровадженнями, науковими дослідженнями, але це все, звичайно, на рівні київських цих центрів. На базі Чернігівська є в нас, ми консультуємо жінок, які народжують у віці після 35 років, ми консультуємо в Чернігові, ну а там вирішують, можливо, направляють, якщо все ж таки є якісь питання, направляють на рівень центрів в місті Києва.
При зародженні плода відбувається змішування материнської та батьківської крові і формується кров майбутнього малюка. Тож дуже важливою інформацією при плануванні вагітності є сумісність груп крові майбутніх батьків. Чоловік та жінка повинні знати свої групи крові та резус-фактор, щоб уникнути різних ускладнень під час виношування малюка. Для цього необхідно здати спеціальний аналіз крові.
Але при цьому лікарі-гінекологи стверджують, що група крові майбутніх батьків не настільки важлива, як резус-фактор. Краще всього, якщо у жінки і у чоловіка резус-фактор буде однаковий. Це допоможе уникнути проблем при зачатті і виношуванні плоду. У тому випадку, якщо майбутні батьки володіють різними резус-факторами, то перед зачаттям дуже важливо провести спеціальну терапію з метою запобігання відторгнення плоду організмом жінки.
Людина має 4 групи крові: перша, друга, третя, четверта, і два резус-фактора – плюс і мінус. Плюс – це найбільша частка людей має резус-позитивний фактор, а ось резус-негативний фактор має менша кількість. Але резус-негативний фактор, в принципі, для жінок, які народжують вперше, особливої ролі не грає, не виробляються антитіла, тому що немає після попередніх вагітностей або абортів, немає в організмі антитіл, з якими ми боролися. Да? А ось якщо у жінки були аборти, були пологи, і якщо партнер, чоловік, був резус-позитивний, відповідно, у резус-негативної жінки виробляються антитіла, які потім в подальшому вони будуть працювати, боротися. Да. Звичайно, для того, щоб знизити ризик розвитку цих антитіл, є антирезусна вакцина, яку вводять зразу після народження, після аборту, для того, щоб не вироблялися антитіла. Але антитіла можуть бути не тільки при резус-конфлікті, може бути і групова несумісність. Це зустрічається між першою групою крові, наприклад, якщо жінка перша група крові, а інші там партнери там друга, третя, четверта. Для першої це характерно. По груповій несумісності більш так чітко проявляється, більш ярко проявляється у діточок. Ну і, звичайно, резус-конфлікт теж проходить наслідок ось цього резус-конфлікту – це є гемолітична хвороба новонароджених. Якщо, наприклад, народжується дитинка з високим білірубіном і на протязі всієї вагітності ведеться в нас контроль цих антирезусних антитіл, то якщо <clears throat> титр антитіл не наростає, це дуже добре. Якщо ми бачимо, що в нерозведенні ці антитіла наростають, це не дуже добре як для жінки, так і для дитини. Значить, для того, щоб не було серйозних ускладнень, треба вагітність вже закінчувати. Ну і якщо під час вагітності, наприклад, є З'являються ці антитіла по нашому <clears throat> протоколу при веденні вагітних з резус-негативним типом крові. Там по термінах вагітності вводиться ось цей антирезусний імуноглобулін, який блокує розвиток подальшого титру антитіл. Ну, а наслідки близькі – це гемолітична хвороба новонародженого, велика кількість зростає білірубін, який може приводити до, значить, проявляється жовтяницею, ну і, звичайно, якщо цей білірубін наростає, це може приводити до патологічного розвитку психоневрологічного комплексу у дитинки. Страждає печінка, велика кількість білірубіну, звичайно, і це йде інтоксикація. Інколи навіть приводить до розумового відхилення, до глухоти, порушення мовлення, тобто, ну, як наслідок ось цієї гемолітичної хвороби при захворюванні цьому. Якщо у жінки не було абортів і не було, взагалі-то не було вагітностей, то титру антитіл не повинно спостерігатися, тому що немає в організмі ще в неї ось цього фактора для того, щоб боротися з чужорідним білком, який в неї є після народження. Ну і якщо все ж таки були, наприклад, ті самі аборти, вертаючись, що не можна, щоб було незапланованих вагітностей, особливо у жінок з резус-негативним типом крові, тому що це може бути і до завмирання вагітності приводити, може приводити до викиднів. І антитіла, які можуть приводити до штучного переривання вагітності, титр антитіл може рости, звичайно, для того, щоб це не усугубити стан жінки, переривають вагітність. Тому, якщо таке було, обов'язково після аборту треба колоти оцей антирезусний гемоглобін. Він по показаннях продається іменно за медичними показами по рецептах.
Останнім часом в багатьох засобах масової інформації розповідалося про вірус Зіка, спалахи якого були зафіксовані в країнах Південної Америки. Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила спалах цього вірусу глобальною загрозою світового масштабу. Випадки інфікування вже зареєстровані у понад 20 країнах світу. Переносниками вірусу є комарі певного виду. Як правило, захворювання протікає в легкій і середньоважкій клінічній формі та закінчується одужанням. Проте разом з тим доведено, що зараження лихоманкою Зіка жінок у перші 3-4 місяці вагітності призводить до аномалій розвитку плоду, в тому числі до мікроцефалії новонароджених.
Останнім часом все частіше з'являються повідомлення в засобах масової інформації про хворобу, яка викликається вірусом Зіка. Спочатку це була екзотична хвороба, яка була притаманна тільки для країн африканського континенту. На сьогоднішній день вірус Зіка – це глобальна загроза людству. Що відомо про вірус Зіка? Цей вірус був виділений у 1947 році в Уганді, у мавп, а потім у комарів. Так стало відомо, що переносчиком цієї хвороби є комари певного виду, які вражають людину в світовий час доби. Що ще відомо про цей вірус? Що вірус є безпечним для дорослої людини, майже не викликає симптомів і тільки 20% хворіють, і хвороба має клінічні ознаки. Які клінічні ознаки хвороби? Інкубаційний період, період від моменту укусу до моменту появи перших клінічних ознак від 2 до 7 діб. З'являється нежить, підвищення температури тіла 38 і вище. Людина скаржиться на біль в суглобах, головний біль, нежить і біль в очних яблуках, так звана ретробульбарна біль. Після чого з 2 по 7 день з'являється висипка, висипка поліморфна, різноманітна, найчастіше це папульозна плямиста висипка, яка сама по собі проходить. На сьогоднішній день лікування від цієї хвороби не існує, є тільки симптоматичне лікування. Що необхідно знати людям про цей вірус Зіка? Що він родич лихоманок, жовтої лихоманки, малярії і лихоманки денге. Що хвороба протікає, як правило, безсимптомно, але в 2015 році в Бразилії було виявлено велику кількість немовлят, народжених з важкими вродженими вадами головного мозку, так званою мікроцефалією. Мікроцефалія – це зменшення обводу голови при народженні дитини. Якщо в нормі вона складає 35-36 см, почастішали випадки народження дітей з обвідом голови 33 і менше сантиметрів. Грубі вади розвитку головного мозку, а саме, якщо до 2015 році у Бразилії реєструвалося 150 випадків в рік, то у 2015 році таких випадків було більше 4 тисяч. І пов'язують це з чемпіонатом світу по футболу, який відбувся у Бразилії у 2014 році, і через певний час почастішали випадки народження дітей з грубими вадами. Було встановлено, що вірус Зіка вражає стовбурові клітини головного мозку, і це призводить не тільки до народження дітей зі зменшеним обвідом голови, а і до грубих психічних порушень. Такі діти або гинуть в перші роки життя, або становляться глибокими інвалідами і відбуваються незворотні зміни в нервовій системі.
Тому необхідно пам'ятати, що особливо небезпечний цей вірус є для вагітних жінок. Доказано, вже доведено, що вагітні жінки можуть заражатися не тільки через комарині укуси, а і статевим шляхом. Вже було встановлено зв'язок між, якщо чоловік був заражений вірусом Зіка і мав статеві стосунки з жінкою, яка десь невдовзі завагітніла, це призводило до народження дитини з важкими грубими аномаліями головного мозку. Таким чином, що на сьогодні необхідно зробити медичній спільноти і над чим вона бореться? Це перш за все винахід тест-систем для ранньої діагностики вірусу Зіка. По-друге, це заходи захисту від комарів, це вживання, застосування репелентів в приміщеннях, де бувають люди, це застосування інсектицидів, це боротьба з водоймищами, з застойною стоялою водою, де чудові умови для розмноження комарів. До речі, комарі ці розмножуються тільки в теплих країнах, там, де протягом року температура 20-25 градусів, але знаючи, що ця хвороба вже поширилась на весь латиноамериканський континент, тобто зафіксовані випадки не тільки в Бразилії, і на Кубі, і в Венесуелі, і в Мексиці, і в Домінікані. І, до речі, якщо хтось відстежує новини, декілька днів вже повідомлялось про випадок, завезений з Венесуели. Хвора людина приїхала в Китай, а вже вчора повідомили про 36-річну жінку з Росії, яка відпочивала в Домініканській Республіці, відчула нежить вже в аеропорту і була тут же з аеропорта госпіталізована до боксу інфекційного відділення. І діагноз вірусу Зіка був підтверджений. Зараз стан людини задовільнений, але ми повинні пам'ятати, що найважливішим на сьогоднішнє завданням для медичної спільноти є знаходження вакцини, створення вакцини ефективної, яка б захищала від цього вірусу. На сьогоднішній день вже відома вакцина від вірусу Еболи, теж який становив світову загрозу. Тому необхідно на це звернути увагу і особливо необхідно нам пам'ятати і попереджати вагітних жінок про небезпечність відвідування регіонів епідеміологічно неблагополучних по вірусу Зіка.
Я дуже сподіваюся, що кожна сім'я сама для себе вирішить питання на користь планованої вагітності, усвідомивши всю міру відповідальності за себе і майбутнього малюка. Найголовніше, щоб майбутні батьки хотіли і чекали дитину, були здорові і щасливі. А на цьому я з вами прощаюся. В ефірі була передача «Здоров'я нації». Дивіться програму з наступного тижня вже щоп'ятниці о 19:30. До наступної зустрічі!